Привіт, привіт, малята! Вітаю вас на нашому занятті. Будьте дуже уважні, сьогодні вам буде цікаво. Сьогодні на нашому занятті ми будемо слухати вірш про вітер. Подивіться уважно у віконечко, чи є зараз на дворі вітер? Так, є вітер. А як ви це зрозуміли? Тому що деревця рухаються, правильно? Вітер буває теплий та холодний у різні пори року. Вітер може здіймати бурю, зриває восени листя з дерев, жене хмари по небу. Коли сильний вітер, погоду називають вітряною. Послухайте уважно вірш про вітер. Вітер, вітер пустотливий, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. І хустиночку в Марусі на голівці розв'язав. Свиснув дівчинці у вухі і нічого не сказав. Дітки, скажіть, будь ласка, про що розповідається у віршику? Так, дітки, правильно, про пустотливий вітерець. А скажіть, будь ласка, чи може зашкодити сильний вітер деревам та кущам? Так, звісно, може. Який вітер може це зробити? Так, це може зробити сильний вітер. Пустотливий вітерець – це той вітер, який любить пустувати, тобто гратися. Тобто грайливий вітер трусить дерева. Це означає, що він сильно їх дме, що аж з дерева обриває груші, сливи, яблука. Свиснув у вусі. Ще це вітер зробив. Так, він подув у вушко і утік. Пропоную послухати цей вірш ще раз. Вітер, вітер пустотливий, залетів до нас у сад. Обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. І хустинку у Марусі на голівці розв'язав, скинув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Послухайте, дітки, як шумить вітер.
На цьому наше заняття завершується. До нової зустрічі, малята! Ви молодці!